Рухались, відео будете знімати свою дружину.
Говоріть, не треба так зо мною говорити.
Зрозуміли? Зрозуміли? В тіктокі будете знімати так.
Повторіть, будь ласка, я вам ще раз говорю.
Ви порушили правила дорожнього руху, не вмикнули показник повороту.
На.
Поліцію фіксувати на відео заборонено.
Покажіть мені моє правопорушення, я вам показую документи і я поїхав.
Я вам не зобов'язаний нічого показувати. По-перше,
Як ви не зобов'язані? За що ви мене зупинили?
якщо, якщо ми будемо навіть щось писати, то ми вам в суд надамо.
Ні.
Докази вашого порушення поліція надавати вже не буде. Спочатку докази, а потім документи. Спочатку фото, відеофіксація вашого порушення, а тільки потім буде водій пред'являти документи. І ця фраза працює. Чому? Давайте розбиратись. Події відбуваються у місті Звягель, Житомирська область. Там також служать співробітники поліції, які порушують чинне законодавство України. Підтримай канал підпискою, подивись дане відео до кінця для того, щоб в подальшому зрозуміти алгоритм дій, коли вас зупиняють поліцейські.
Ну, можна мені показати, бо я, ну, моє, моє правопорушення, за що ви мене зупинили, ні? А не ви щось там, ну, починаєте шукати, я не розумію, що. Поясніть, будь ласка, що відбувається. <clears throat> Товариш поліцейський, поясніть, будь ласка, ну, причину мого, моєї зупинки.
Я вам пояснив, ви рухались, відео будете знімати свою дружину.
Говоріть, не треба так зо мною говорити.
Зрозуміли?
В першу чергу розбираємось, чи можна на відео фіксувати дії співробітника поліції. Та ви повинні це робити. Жодним законом не заборонена фіксація поліцейських. Поліцейський буде забороняти для того, щоб ви не зафіксували, який він тугий в чинному законодавстві. Тобто, який алгоритм дій. Фіксуємо, встановлюємо його особу, зафіксували, він порушує ваші права. Зупинка без причини – це грубе порушення закону України про національну поліцію. І в подальшому скаргу надсилаємо, письмову, телефонуємо на сто два на гарячу лінію. Якщо ти не знаєш, як скласти скаргу, я тобі допоможу. Переходь в опис, там є посилання на приклад такої скарги.
Зрозуміли? В тіктокі будете знімати так.
Повторіть, будь ласка, я вам ще раз говорю.
Ви порушили правила дорожнього руху, не вмикнули показник повороту при зміні руху автомобіля.
На фото, відео. Представте мені, будь ласка, що ви там шукаєте?
Ми дивимося, на кого машина зареєстрована.
А.
Спочатку співробітник поліції зобов'язаний пред'явити фото-відеофіксацію вашого порушення, щоб в першу чергу підтвердити законність зупинки. А після цього він повинен вимагати документи, тому що є відповідне рішення Верховного суду. І там зазначено, оскільки поліцейський не довів факту порушення правил дорожнього руху водієм і не надав відповідних доказів, водій не зобов'язаний пред'являти свої документи. І зазначаємо, що дане рішення у нас від п'ятнадцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я завжди водіям рекомендую мати відповідну літературу для того, щоб ви в подальшому вміло захищали свої права, для того, щоб ви розуміли і знали про свої права і обов'язки, а також про права і обов'язки співробітників поліції. Посилання на наш АД-шоп я лишаю в описі під даним відео.
Ви тільки попривикали в тіктоки оці. Не порушуйте право дорожнього руху, і все буде у вас добре.
Е... Покажіть мені відео, що я порушив, і все.
Будемо писати постанову, покажемо вам відео.
Я, ну, я можу їхати, товариш поліцейський? Мене затримано? Мене затримано?
Ви не затримані, ви тимчасово зупинені для вияснення обставин.
Ну.
Ми не знаємо, хто ви, що, ви не надаєте нам документи.
Яких об... Чого я не надаю? Так покажіть мені моє правопорушення.
Ми так не надаєте. Можливо, ви в розшуку.
Покажіть мені моє правопорушення, я вам показую документи і я поїхав.
Я вам не зобов'язаний нічого показувати. По-перше,
Як ви не зобов'язані? За що ви мене зупинили?
якщо, якщо ми будемо навіть щось писати, то ми вам в суд надамо.
Ні, це так не працює.
Далі даний співробітник поліції взагалі зазначає, докази пред'являти вам не зобов'язані, докази будуть у суді. Давайте розпочнемо. Що таке докази? Стаття двісті п'ятдесят перша. Запам'ятайте, це будь-які фактичні дані, на підставі яких поліцейський приймає рішення. Це технічні прилади, фото-відеофіксація. Тобто співробітнику поліції в першу чергу потрібно мати ці факти для того, щоб вивчити і прийняти рішення, а не вказувати про те, що колись вони там будуть у суді. А можливо, не зафіксовано адміністративне правопорушення. І в даній ситуації у них жодних доказів не було. І запам'ятайте, якщо поліцейський без доказів штрафує водія і в постанові не зазначає, яким технічним приладом було зафіксовано адміністративне правопорушення, такий доказ є незаконним. Знову є інше рішення Верховного суду. Одразу вимагаємо фото, відео, фіксацію.
Це ви так думаєте.
Це, це не ми так думаємо, це так думає закон України.
Ви думаєте, якщо ви знімаєте тіктоки, то це все так діє, так?
Да. Е, які тіктоки? Я знімаю себе, щоб захистити свої права в подальшому в суді за ваші неправомірні дії, розумієте?
Не кожен водій може вміло захищати свої права, не кожен водій розуміє та знає усі нюанси чинного законодавства України. Я рекомендую вам придбати пакет послуг «Стандарт Поліс». У вас одразу буде можливість отримати і консультації та документальний супровід з питань діяльності поліції. У вас буде можливість одразу телефонувати на гарячу лінію. У нас є телеграм-чат, це закрита спільнота клубу, де ви можете спілкуватись з іншими учасниками спільноти, дізнаватись про зміни в законодавстві та отримувати консультації від фахівців клубу. Телефонуй одразу або переходь в опис, там є посилання на наш сайт. Оформлюй пакет на дванадцять місяців для того, щоб завжди мати і підтримку, і спокій на дорогах України.
Не діє, да? Ви, ви їдете, не включаєте Показник поворот, але вона неправомірно.
Ви мене зупинили. Ви мене зупинили, покажіть моє правопорушення. Якщо я порушив, ви мені виписуєте штраф і я поїхав. В чому проблема? То що в чому проблема? Ну, ну надій, надій відео.
Давай подивимося відео надамо. Ні, ні.
Якщо я порушив, ну, питань немає. Я ж, ну, я показую права і їду.
Що він там ляпнув в подальшому, вам попередження. Хочу зазначити, що попередження – це вид стягнення. За вчинення адміністративних правопорушень можуть застосовувати наступні адміністративні стягнення – попередження або штраф. Але тут поліцейський зобов'язаний довести той факт, що водій скоїв адміністративне правопорушення, для того, щоб в подальшому застосовувати такий вид стягнення. Долучайтесь до нашого челенджа «Звичка водія». Скачайте безкоштовний алгоритм дій, коли вас зупиняє співробітник поліції, фіксуємо його на відео, порушує ваші права, присилай відео, складемо скаргу на такого поліцейського і в подальшому опублікуємо твою історію, для того, щоб водії розуміли і знали, як відстоювати свої права. Якщо даний відеоматеріал для вас був цікавим, підтримайте підпискою, натисніть лайк, свою думку завжди лишайте в коментарях.